Допоможіть розвитку каналу підпискою, коментарями, вподобайками та поширенням. З вас підтримка, а з нас іще більше ваших улюблених творів українською. Оповідь про лицаря-шукача. Замальовка із книги правил Бретонії, п'ятого видання. Галерон де Валуа наблизився до броду струмка, що протікав лісом. На протилежному березі він помітив іншого лицаря, який також скакав до води. Подібно самому Галеронові, незнайомець ніс на латах зображення лілії, лицаря-шукача. Галерон чудово знав, що буде далі, тож пришпорив свого бойового коня. І от, з іншого боку, долинув глибокий голос незнайомця, приглушений опущеним заборолом, але не менш грізний. Той кидав де Валуа виклик. «Ніхто не пройде», – мовив лицар. Копита галеронового скакуна вже омивала вода. «Ніхто не пройде», – повторив погрозу незнайомець та опустив списа. «Виходьте зі мною на бій!» – крикнув у відповідь Галерон. «Ви помрете від моєї руки!» – відказав інший лицар та, націливши списа вперед, галопом поскакав на де Валуа. Галерон миттєво зробив так само. Воїни зіткнулися посеред струмка. Їхні списи розлетілися на друзки, влучивши один одному в міцні щити. Похитуючись у сідлах, лицарі виїхали кожен на протилежний берег. Там вони зупинилися, і Галерон підвів забороло. «Ви гарно билися, пане лицарю, тож чому б вам, замість того, щоб мене вбивати, не приєднатися до мене у пошуках? Немає честі у вбивстві земляка-бретонця». Почувши це, супротивник Галерона теж показав обличчя. «Гаразд, я збережу вам життя», – сказав він, а потім додав. «Хоч я й не мав наміру його забирати». «А я би вам все одно не дозволив», – відповів йому Галерон. «Але це був шляхетний бій».
Привітавши один одного за звичаєм лицарів-шукачів, Галерон і незнайомець злізли з коней та розділили між собою флягу вина. Галерон поцікавився ім'ям свого нещодавнього суперника, і той представився Жоїнвілем Дароком, родом із віддаленої частини Бретонії. Лицарі поділилися історіями про свої подвиги у пошуках Грааля, і під час цієї розмови виявилася вражаюча деталь. Нещодавно їм обом наснився однаковий сон. У сні цьому воїнам явився темний ліс, серед якого було кам'яне коло, а в центрі кола стояла сяюча чаша, навколо якої танцювали мерзенні рогаті звірі. Лицарі довго сперечалися про можливі значення цього сну, але зрештою зійшлися на тому, що це був знак від самої володарки озера. Богиня попереджала їх про те, що сам священний Грааль опинився у лапах злих істот, які хочуть осквернити його своїми нечестивими ритуалами. Сном володарки привела лицарів сюди, прямо до цього лісу, де вони тепер розбили табір. Галерон прокинувся, коли навколо панувала ніч, а з-поміж гілок дерев струменіло сяйво зірок. Вогнище давно згасло, лишивши по собі кілька тліючих жарин. Жоїнвіль був уже на поготові. Обидва лицарі прислухалися до шуму, який і перервав їхній сон. Лісом лунали барабанний бій та моторошні співи. Бретонці звикли спати в обладунках, тому швидко підвелися, без жодного слова відв'язали своїх коней та якомога тихіше поїхали лісовою стежиною, дозволивши скакунам самим шукати дорогу. Бій барабанів та співи ставали дедалі гучнішими, але якими б неприємними ті не були, мали вони й перевагу. За ними не було чутно брязкоту зброї та металевих лат. Зрештою, лицарі зупинилися серед прихованих в густих тінях дубів, звідки їхнім очам відкривалася осяяна смолоскипами галявина. Те, що на ній відбувалося, повторювало пророчий сон. Святий Грааль от-от занапастять повні слини пащі оскаженілих звіролюдей.
Галерон та Жуїнвіль недобре один одному всміхнулися та опустили заборола шоломів. Кожен зробив знак Грааля і дістав меч. Загриміли їхні шляхетні бойові кличі, миттєво перервавши ворожі співи. Лицарі вилетіли із засідки прямо в кам'яне коло, клинками рубаючи кожного звіролюда, до якого тільки могли дістатися. На їхньому боці була перевага повної несподіванки, і в безладді із десяток звіролюдей пали вбиті, не встигнувши навіть завдати удару у відповідь. Коли ж вцілілі тварюки почали тікати до лісової пітьми, Галерон та Жуїнвіль пришпорили коней і кинулися навздогін. Але це була помилка. Ледве-но лицарі опинилися в оточенні дерев, на них накинулося іще більше звіролюдей, цього разу озброєних та палаючих жагою помсти. Груба зброя била по шолому та щиту Галерона, а він наосліп махав мечем на всі боки. Роздивитися звіролюдів було практично неможливо, але коли меч бретонця таки знаходив ворожу плоть, повітря прорізали їхні крики болю. Тільки коли під клинком Галерона опинилися самі лише гілки, він зрозумів – усі почвари убиті. Він підняв забороло і став озиратися в пошуках свого супутника. Жуїнвіль похилився в сідлі, осяяний мерехтливим світлом смолоскипів. Скакун лицаря стояв нерухомо. Біля його копит лежали холодні тіла звіролюдей. Галерон під'їхав до нього, зістрибнув з коня та допоміг зробити це Дерокові. Тоді ж лицар помітив, що сюрко Жуїнвіля почервонів від крові. «Я помираю», – прошепотів Дерок. «Не судилося мені дістатися Грааля». Але тут смолоскипи раптом згасли, зануривши кам'яне коло у темряву. Повітря стало вологим, а звідусіль почав здійматися дивний туман. В центрі кола, там, де раніше знаходився сяйний кубок, тепер крокувала зіткана туманом фігура. Це була панна незрівняної краси, яка немов поставала із самої землі. У руках вона несла чашу, і ще дивовижнішу за ту, яку лицарі бачили раніше – істинний Грааль.
Щойно володарка підійшла до них, лицарі опустилися на коліна. Вона запропонувала Грааль Галеронові, але він, лицар шляхетний душею, натомість підніс до чаші закривавлені вуста Жуінвіля і мовчки спостерігав, як того наповнює життєдайна есенція.